Чому ніхто не говорить про найскладніше під час переїзду родиною в іншу країну, про адаптацію дитини? У нас це було максимально важко. Іван видав таку дозу стресу, що я вигрібала її тиждень, а то й півтора. Чесно, я вже і у днях заплуталась. Як ви зрозуміли, з соцмереж я пропала з тієї ж причини. Та я із життя, здається, випала, не те, що з інтернету. Все почалось в аеропорту. Ми, звісно, з ним говорили, пояснювали, намагалися підготувати до перельоту, показували літак на картинках, казали, що він ось-ось теж полетить так з мамою. Але все одно, як виявилось, це нас не врятувало. В аеропорт ми прилетіли за годину і забігу вперед це була помилка. На мені троє дітей, візок, сумки, спробуй нічого не загубити і при цьому встигнути на рейс. Думаю, Іван свої два з половиною роки у цій метушні просто не встиг зрозуміти, що взагалі відбувається. Опа, і мама вже каже, ми в літачку. І так, вибачте, але моя дитина це була та сама дитина, яка дратує весь літак. Він бігав, стрибав, гучно сміявся, робив усе і одразу. Я не виховую його в строгих рамках, але така поведінка не була для нього звичною. Найтрешовіше чекало нас далі. Коли ми приземлилися, Іван просто відмовлявся виходити з аеропорту. Не хотів він бігти там до тата, бачити тата, не хотів йти, не хотів нічого. Просто кричав, плакав, знову кричав. Я реально не знала, що робити і чому така реакція. Істерика тривала хвилин тридцять, поки ми всіма правдами і неправдами не вмовили його піти до машини і поїхати в орендовану квартиру. А там, там теж було непросто. Навіть на наступний день з квартири на двір він виходити не хотів. Все нове, все чуже, люди інші. Для маленької дитячої психіки це величезне навантаження. А нам ще й потрібно було їхати на інше мешкання. Знову стрес. Минув тиждень, поки ми потрохи повернулися до нормального ритму. Він почав усміхатись, спокійніше реагувати, впізнавати свої речі навколо. І лише сьогодні я вже бачу, що все встає в норму. А що саме допомогло нам вийти з цього стану, яка помилка стала ключовою і що б я порадила кожній мамі перед подібним перельотом та переїздом в іншу країну, я пропишу під цим відео. Тож ось така наша історія. І, будь ласочка, не засуджуйте мам з дітьми, які неадекватні в літаках, бо це не завжди тому, що дитина не вихована. Просто ми не розуміємо, що відбувається в маленькій голівці, яка переживає переїзд, втрату звичного дому і повну зміну світу.